Тим часом у Ізраїлі відзначили хвилиною мовчання жертв війни із ХАМАСом. За місяць після масштабних терактів з боку Ізраїлю загинуло близько 1400 людей, переважно мирних жителів. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що завдає ударів по самому серцю можливостей Хамасу – місту Газа. Ціль операції – знищити Хамас та визволити заручників. Речник Збройних сил Ізраїлю Даніель Агарі повідомив, що їм вдалося вбити кількох польових командирів Хамасу, а бойові інженерні підрозділи руйнують кожен тунель, на який натрапляють, заявив він. Водночас Міністерство охорони здоров'я смуги Газа, підконтрольне Хамасу, повідомило, що від початку бойових дій в регіоні загинуло понад 10 тисяч палестинців. Серед них 4237 дітей. Сполучені Штати підтримують право Ізраїлю на захист, але закликають до тимчасових гуманітарних пауз у смузі Газа. Про масштаби страждань нагадали сьогодні у Білому домі.
Today obviously marks 1 month here since the horrific Hamas attacks on October 7th.
Сьогодні місяць після жахливих атак Хамасу 7 жовтня. Ми хочемо використати цю хвилину, щоб віддати належне усім жертвам цього жахливого теракту.
And we all just want to take a moment to acknowledge all the victims of that horrific act of terror.
Людей вбили на музичному фестивалі, вбили в будинках на очах у їхніх дітей.
People slaughtered at a music festival, murdered in front of their kids in their homes.
Це жахливий день, коли десятки людей взяли в заручники, багато з них залишаються в заручниках.
Just a horrible day. And also it was a day where
Наші думки залишаються з усіма цими людьми та їхніми родинами.
dozens and dozens of people were taken hostage, many of them still being held hostage.
Ми також пам'ятаємо і молимось про тисячі невинних палестинців, які були вбиті під час конфлікту 7 жовтня.
So we also want to say that our thoughts continue to be with all of them
І ще більше людей отримали поранення під час проведення цих операцій, а 1,5 мільйони стали внутрішньо переміщеними і залишили свої домівки.
and their families and their loved ones. I can only imagine the anguish.